Ця десятиповерхівка із 9 десятками квартир у мікрорайоні Озерна була збудована у 2022 році. Тоді ж її мешканці створили ОСББ «Урбан Хаус». Цьогоріч на даху будинку встановили сонячну електростанцію у рамках програми «ГрінДІМ». Мешканці багатоповерхівки першими у місті зібрали необхідну кількість голосів, аби взяти участь у програмі.
Були проведені збори протокольні. Мешканці практично одноголосно проголосували за встановлення сонячної електростанції.
Запрацювала сонячна електростанція у липні цього року. Її потужність 15 кіловат. Цього вистачає, аби забезпечити живленням місця загального користування, ліфт, систему відеонагляду, домофон, шлагбауми, освітлення у під'їзді та на прибудинковій території.
В нас сонячна система підключена до смарт-системи, де у мене є додаток, де можна повністю відслідкувати добове, погодинне споживання. В сонячний день, коли повністю сонце, ми закриваємо 30% електроенергії, ми економимо. В ті дні, коли було дощ хмарно, ми закриваємо 10-15% поки що на даний момент.
В будинку встановили розумні лічильники, інвертор, а також 3 акумулятори. Вони забезпечують під'їзди та прибудинкову територію електроенергією навіть після відключень світла.
Місяць приблизно назад було аварійне відключення з 10 ранку до 10 вечора. В денний час повністю будинок був заживлений від сонячних панелей, тобто сонце повністю закривало ці потреби. А уже у вечірній час, коли сонця не було, акумулятори закривали повністю потреби так само на живлення будинку.
Анна Мазур проживає у цьому будинку більше року. Ініціативу про встановлення сонячної електростанції підтримала, адже це говорить насамперед про безпеку і комфорт мешканців.
Як я думаю, в принципі, у всіх так працює, що під час відключень світла двері не зачиняються і немає ніякого замку на дверях, і може будь-хто чужий проникнути в будинок. Тому, звісно, що зараз працюючі дверні замки і відкриття тільки по ключу або у нас Face ID, це, звісно, буде великий плюс, тому що ніхто чужий не зможе проникнути в будинок.
70% вартості обладнання відшкодувала держава. Ще 30% компенсували із бюджету громади. Мешканці будинку сплатили лише за вартість виконаних робіт. За попередніми підрахунками, говорить Ірина Янчук, сонячна електростанція дозволить заощаджувати близько 50 тисяч гривень на рік. Загалом на участь у програмі «ГрінДім» у Хмельницькому подались мешканці двох багатоквартирних житлових будинків.
Обов'язковою умовою є, щоб це були будинки, в яких створено ОСББ, Ну і є перелік вимог по дахах. Якщо це дах металевий або м'яка покрівля, на ньому може облаштовуватись СЕС. Якщо це азбестно-цементні листи, тобто шифер, на нього СЕС відповідно влаштовуватися не може.
Хмельничани, яких зацікавила програма «ГрінДІМ», можуть звертатись до управління житлової політики та майна за адресою вулиця Проскурівська, 1, 207 кабінет. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.